починати.
Так, всім привіт, всім мирного вечора. І моя тема сьогодні – це робота в соціальних мережах. Сподіваюсь, мене гарно видно, бо в мене тут так настроєно. Чому соціальні мережі? Ну, тому що, да, для нас, для багатьох, особливо коли я починала, також це була така гарна зона комфорту. Да? Кожен з нас прийшов е, в компанію, хоче заробляти, і що він робить в першу чергу? Він опрацьовує список своїх знайомих, він телефонує, він говорить сусідки, подружці, знайомих, а от про соціальні мережі ми забуваємо. Хтось забуває тому, що йому це некомфортно, хтось забуває тому, що не знає, що робити, в якій соціальній мережі робити. Я зараз спробую трішки розповісти, тому що тема соціальні мережі – це дуже довга тема, широка. І наступний раз, коли прийде моя черга, я буду розповідати ще одну частину цієї теми. Тобто моє навчання, воно буде поступовим. Отже, чому соціальні мережі? Нещодавно я була на крутому тренінгу одного мережевика закордонного, ну, ім'я вам це нічого не скаже, так от, що він сказав. Мої батьки – мережевики, які працювали на землі. Вони йшли десятки років до того, щоб отримати те визнання, ті гроші, до яких вони йшли. Він, коли зареєструвався в двадцять років за рік, зробив мільйонну структуру, працюючи в мережі. Мережа дуже велика, поширена, і тут просто необхідно обрати для себе комфортну мережу, да, яка нам близька по духу. Але де ми зможемо з вами працювати? Ми можемо працювати в Facebook, Instagram, Viber, Telegram, TikTok. Ми можемо згадати про однокласники, які колись іще також звучали, і плавненько перейти туди. У нас там величезна цільова аудиторія людей, які сидять і чекають на гарний продукт, на гарну пропозицію. Хтось шукає роботу, хтось шукає, що придбати, але кожен із нас так чи інакше заходить в соціальні мережі. Хтось просто переглядає TikTok, хтось відео, да, якісь смішні, хтось переглядає стрічку Facebook, але працювати по тій чи по іншій причині не починає. Перша причина – це стидно. Да? А що скажуть люди, які будуть на мене дивитися? Я в мережі, взагалі в інтернет-мережі вже десять років, і в мене дуже є класний вислів, що якщо людям щось не подобається, вони можуть плюнути в мене в екран, я не проти.
Тобто я не звертаю увагу на те, що скажуть люди. В селі в мене теж можуть сказати, да? Але якщо ми будемо розпилятися на тих, хто що скаже, ми так до цілі не дійдемо. Наша задача – відпрацювати наше завдання для того, щоб якомога більше донести інформації нашим потенційним клієнтам, нашим потенційним бізнес-партнерам. В чому для мене плюс в соціальних мережах? Це те, що якщо мені важко сидіти за ноутбуком, я беру телефон і лягаю на диванчик. Отак я працюю в соціальних мережах. Якщо мені важко лежати на диванчику, я перевертаюсь на інший бочок. Отак працюють соціальні мережі. Але мінус в чому в соціальних мережах? Це те, що у нас відпрацювання роботи, відпрацювання майбутніх кандидатів контактів збільшується, можливо, в десятки разів, да? Бо це називається холодні контакти. Коли ви на зустрічі або на бізнес-зустрічі, або при спілкуванні з знайомими, вони вас бачать, вони вам довіряють і вони швидше йдуть на контакт, ви можете швидше відбити заперечення, да, дати потестувати продукт. Це так працює офлайн. В онлайні необхідно проводити, можливо, і не трьохденну, да, співбесіду, можливо, це череда буде співбесід, можливо, це десь поступово буде така напрацювання. Для цього необхідний час, для цього необхідні нерви. Я завжди розповідаю своїй команді, що я, коли прийшла в мережеву компанію, звісно, про це розповідала по місту. Я розказувала в соціальних мережах про міст, по місту, я ходила з каталогами по місту. Ні. Пройшло вісім років, коли моє місто і моє село почали в мене купувати і почали восприймати мене російською мовою, да, як представника компанії, да, як представника магазину, який може щось порекомендувати. До цього я йшла довго, я розбиралась, як працюють соціальні мережі і чому вони тоді в мене не купували, і чому тоді вони до мене не приєднувались, а чому пішли зараз. Тому по кожній соціальній мережі я буду давати вам також навчання окремо, бо за п'ятнадцять-двадцять хвилин, які в мене є наразі, я не можу цю всю інформацію вам надати, бо її дуже багато. Отже, ми визначили в тому, що нам потрібно йти в соціальні мережі. Соціальні мережі, до соціальних мереж нас привів в першу чергу ковід, да? Коли нас всіх закрили, і ми були вдома, а люди сиділи, гортали стрічку новин. І так магазини починали продавати, і так пошти робили доставки, ліку, їжі, БАДи, косметику і так інше. Да? Я також всім своїм кандидатам, клієнтам розповідаю, що двадцять четвертого лютого у нас повномасштабне вторгнення, я із товаром вертаюся з Харкова, бо я поїхала туди на промостойку. У мене вдома валом товару, а все кругом закрилося. І двадцять п'ятого лютого мені телефонує клієнтка і говорить, що я хочу придбати тональний крем. двадцять п'яте лютого, перший день війни. Я говорю, який тональний крем? Всі заводи закриті, всі склади закриті. Вона каже, я нічого не знаю, я буду шукати. І тоді я зрозуміла, що все рівно будуть люди, в кого війна, а кому потрібен не шампунь, не ліки, а тональний крем. Розумієте, може помада. Тому все рівно є запрос, є клієнти, і ми повинні бути першими із тих, хто їм цю пропозицію дасть. Я робила моніторинг соціальних мереж, і Ерсагу дуже мало. В Фейсбуці ще періодично проскакує, в Інстаграмі один-два якось проскакує, всі інші мережі вони не зайняті. І та кількість бізнес-партнерів, які працюють в соціальних мережах, дуже мала. У мене є кандидати, які говорять, ви знаєте, хочу приєднатися, бо я так розумію, що вас так ніде й немає в соціальних мережах, вас дуже мало. Це називається, що є непахане поле. Непахане поле з людей, які захочуть до нас приєднатися. Дуже багато конкурентів, які їхні компанії закрилися з моменту повномасштабного вторгнення, да, по тій чи по іншій причині, і вони шукають якусь мережеву компанію, в якій буде якісний продукт для дому, в якій буде декоративка, в якій буде парфумерія, і в цей момент можемо оказатися ми. Да? Де, е, да, до речі, є таке ще питання, що люди, вікова категорія яких п'ятдесят плюс, навіть є сорок плюс, да, не розуміють, не вміють працювати з соціальними мережами. Тобто в TikTok зайти, пролистати ленту можемо, а як там працювати, ми не знаємо. Ну, я завжди своїм кандидатам, новачкам говорю, посміхаюся, що всьому потрібно навчатися. Для вас це нова справа. І якби ви прийшли влаштовуватись на роботу, на комбайн, ви проходили б стажування? Проходили. Звісно, і тут треба проходити стажування. І я не повірю, що люди, які мають вищу освіту, які мають якісь навички, знання, не можуть освоїти соціальні мережі. Є безліч, безліч навчань, і, в принципі, одне із них буде моїм, яке я даватиму вам рекомендації. Що стосується соціальних мереж взагалі, є два е, вида їх ведення. Ви можете вести свою сторінку як магазин, і ви можете вести свою сторінку як особистий бренд. Ну, я би рекомендувала вести як особистий бренд, поєднати тут і магазин, і е, бізнес-пропозиції. Але люди люблять слідкувати за життям людей. І от коли мій бізнес почав набирати обертів, коли мої соціальні мережі почали продавати продукт, почали продавати мене як мережевика, це тоді, коли я в сторіс почала розповідати, коли стала на ваги, кажу, дівчата, я пішла на марафон по схудненню, буду худати. І щоб ви розуміли, у мене до цього переглядів було, ну, може, тридцять людей дивились мої сусіди. <clears throat> Після того, як я стала на ваги з усією своєю стокілограмовою харизмою, я посміялася над цим всім, мої перегляди збільшились до п'ятсот вісімдесяти. Кожного дня люди заходили і дивилися, що я п'ю, що я їм, які БАДи я вживаю, що я роблю для того, що я схуднула, і почали робити в мене замовлення. А що ти ото казала? А що ти ото пила? А ми оце таке хочемо. Тобто тут іде ведення блогу, да? Тобто ваша соціальна мережа – це як ведення блогу. Ви встали, сказали всім доброго ранку, показали, чим ви займаєтесь, якою справою ви займаєтеся, чому саме в цій компанії ви, який продукт ви полюбляєте. Тобто нічого абсолютно складного, але ви в сторіс показали оливу, як ви п'єте вранці і чому ви її п'єте. Да? Постільне ви замовили і дванадцять подарунків отримали, і ви так само можете, і подивіться, це якість. І відповідно, чим круто в соціальних мережах, це те, що якщо ви починаєте вести Facebook, то він автоматично вас під'єднує до Instagram, ви можете так само під'єднати його до TikTok, і одним постом ви закриваєте всі соціальні мережі. Чому я рекомендую працювати в різних соціальних мережах? Бо в кожній соціальній мережі є своя цільова аудиторія. І ви не знаєте, де саме спрацює ваша цільова аудиторія. Звісно, я люблю найбільше Facebook, бо це моя цільова аудиторія, мої такі жіночки, да, моє поруч населення, які зі мною проживають, я люблю. Але паралельно я веду і Instagram, паралельно я вже вчусь і веду TikTok, я почала розвивати YouTube канал, тобто все це одне за одним поєднується. Але чому? Тому що і війна, і ковід навчили нас те, що необхідно підстраюватися під те сьогодення, яке є. І чи, чи хочемо, але ми мусимо, якщо ми хочемо, щоб наш бізнес розвивався, ми повинні йти в соціальні мережі.
Друге, необхідно до соціальних мереж, чи третє вже, відноситися як до роботи, яку ви повинні виконувати щодня. Чим мінус соціальних мереж – це те, що якщо ви, наприклад, по теплому колу провели одну співбесіду і людина у вас зареєструвалася, то в соціальних мережах ви повинні провести в день як мінімум п'ятдесят розсилок, п'ятдесят перших повідомлень, як мінімум з однієї сторіночки, виставити пост, показати три-п'ять сторіс, тобто це велика кількість дій. Тут не вийде, що одне фото ви виставили, чи одне відео, чи одній людині запропонували бізнес-пропозицію, і на цьому ви закрили свій день. Ні, соціальні мережі – це постійно велика, велика кількість дій. Тому що, як я вже сказала, це холодні контакти, люди, які вас не знають, дуже багато, да, підписників, які приєднуються чомусь, да, а потім починають слідкувати, ми їм пишемо, пропонуємо, і вони до нас придивляються і потім приймають пропозицію чи ні. Дуже багато в соціальних мережах відмов, і відповідно, щоб зробити конвертацію, вам необхідно зробити безліч оцих дій. Знову ж таки, кожнодневні дії. Якщо ви хоч один день не зайшли в соціальну мережу, ви випадаєте, вас сама соціальна мережа перестає рекламувати, перестає продвигати, ваші підписники вже не дивляться за вами, бо їм не цікаво. Да? Так вони знають, що Леночка проснулася, Леночка п'є алоє, Леночка пішла на почту, Леночка з дитиною, в дитини, е, чи дитина захворіла, вона йому почала давати чорний кмин, і ми обійшлись без температури, за два дні вилікувалися, а протик прибрав кашель, і люди оце всю послідовність дії дивляться, да? Що ми їмо, що ми п'ємо, як ми лічимося. І таким чином у мене додається клієнти, які хочуть придбати продукт, у мене появляються бізнес-партнери, які хочуть зареєструватися. Да? Тобто це постійна система дій. І щоб уже не затримувати так коротко, це загальне про соціальні мережі, я прошу включити усіх камери, будь ласка, на секунду. Є така дуже класна техніка, дякую, колеги, дякую. Дуже така класна техніка. На бізнес-тренінгу цей коуч сказав, що ну чому ми не хочемо йти в соціальні мережі? Ну чому нам так важко? Візьміть отак свою руку, отак свою руку візьміть. Ліву візьміть.
Ну. Угу.
Поверніть її.
Куди?
Ну, так.
Ну, в іншу сторону поверніть, як вам, вона у вас була отак, а тепер розверніть її отак.
Візьміть в інший, в правій стороні пальчик свій. Повертаємо на руку і отак робимо. Оце ваші кожноденні дії в соціальних мережах на телефоні. Проснулися і починаємо. І чим більше ви будете тицять по своїй, по своєму екрану телефона, тим більше у вас грошей добавиться на кінець місяця. Якщо ви будете робити отак, як ви робите в TikTok, то грошей у вас не додасться. А якщо ви будете отак робити, то грошей у вас додасться. Тому беріть цей лайфхак на заміточку і починаєте створювати вже свої соціальні мережі.
Да я верю, рада, чтобы
Дуже багато є на Ютубі, хто не знає, як створити Фейсбук, як створити Інстаграм, як створити Ютуб, як створити TikTok. Все це навчання є уже на Ютуб-каналах різних блогерів, не має значення. Починайте створювати. Моя рекомендація, коли ви створюєте свою соціальну мережу, а можливо вона у вас вже є, на аватарочці у вас не повинно бути кота, цвіточків, собачок, природи, бо люди йдуть на людей. Там повинні бути ви, не в купальнику, не на шашликах, а повинні бути красиві, гарна, е, зачіскою, з макіяжем. Ви продаєте себе як лідера, ви продаєте продукт якісний, ви продаєте бізнес-можливості, і ви не можете виглядати неякісно. Бо людина йде на людину, і якщо стоїть жіночка в старому халаті на огороді і розказує, що я вас навчу заробляти п'ять тисяч доларів, вам ніхто не повірить. Тому подивіться на свою соціальну мережу, чи вона дійсно відповідає вашому особистому бренду як представника. У вас повинна бути заповнена шапка профіля, що ви представник такої-то компанії, лідер, де ви навчалися, ваше місце проживання. Тобто по максимуму дайте інформацію про себе, щоб люди вам довіряли. І от коли ви заповните шапку профіля, в наступний раз я розкажу, що робити далі. У кого є запитання, задавайте, щоб я вас не затримувала.
Супер, Леночка, дякуємо тобі. Питання до Леночки.
Скільки часу за добу виділяєте? Да.
Ви розумієте, що це ваш бізнес, ваша справа. І якщо ви скільки ви працюєте, стільки ви й отримаєте.
Я конкретно, от
Я працюю дуже багато, дуже багато я працюю, тому що я, дякуючи онлайн-бізнесу мережевому, я розрахувалась з роботи.
Хоча я проживаю в селі, маю сорок соток землі, дитину десяти років, я виділяю час. Но це не дві години. Сьогодні я порахувала, що я за комп'ютером сиділа десять годин. Чесно, це багато. Багато тому, що в мене болять очі, в мене болить уже спина, шия, але в мене є завдання, яке мені треба виконати за два дні. Тому я гоню оце все. Звісно, я відволікаюся, але гоню. В соціальних мережах ви можете поділити свою роботу. Вранці ви виставили два сторіс, могли виставити пост, додали інформацію в групу, написали двадцятьом людям. Все, можете забути. Але люди в нас такі вже нетерплячі, що коли вони тобі відповіли, треба їм давати зразу відповідь. Тобто слідкуйте. Ви можете працювати в соціальних мережах три-п'ять годин на добу, можете дві години. Це ваш бізнес. Скільки ви хочете, ну як щоб він запустився, скільки працюєте. Але не менше п'ятдесят контактів в день ви повинні опрацювати в соціальних мережах. Як ви це встигнете?
Дякую. Дякую.
Ще питання?
Є, є діти, є діти, є родичі, можна їх зацікавити. Я малому кажу: Назар, карточка твоя вже прив'язана в Ерсаг. Бачиш, бонуси вже пішли. Начинаємо. Робимо розсилочку. І дитина працює.
Ще питання до Леночки.
До речі, дуже класний є спосіб – це реклама. Є таргетована реклама, є Google реклама. Звісно, це грошові вкладення. Е, можна починати в соціальних мережах працювати безкоштовно. Я вже працюю із вкладеннями в соціальні мережі. Таргетована реклама, вона забирає менше часу вашого, але забирає гроші. Тобто тут треба вибирати, як вам зручніше. Ну, більше поговоримо в Карпатах. <laughs>
Добре. Так, Леночка, я тебе піймала на слові по поводу більше поговоримо. <laughs> Я сиділа, тебе слухала і думала, все, у нас докладчики є на Карпати. <laughs> Леночка, скажи, будь ласка, пару слів. Я собі теж сьогодні виписала і розбирала, що таке та, е, таргентинг. Таргенти, я не знаю, як воно правильно називається.
Таргет. Таргет.
Таргентована, короче, реклама. Так. Я, в принципі, я поняла, що це таке, то що я розібралася. Я в штучному інтелекту задала питання, він мені все розложив від А до Я, що це таке. Два можеш сказати нашим, щоб вони розуміли, що це таке, і яка користь його, чим він, чим ця реклама вигідніша, чим інша. Різниця яка?
Ну, сказати, що вона вигідніша, я б не сказала, тому що е, тут спрацьовує, як ви налаштуєте креатив. Тобто реклама повинна зацікавити людей. Ви заходите у Фейсбук і бачите, що у вас вискакує реклама якогось одягу. Оце є таргет. Одягу якогось там, якихось засобів, ну, тобто немає значення. Це є таргетована реклама. Називається просування у Фейсбук. В день, в залежності від того, як іде налаштування, який продукт, як зроблений креатив, в середньому в день ця реклама з'їдає від одного до трьох доларів. В чому плюс? Тому що Фейсбук вашу рекламу показує всім. Хочеш, не хочеш, а вона йде в мене перед очима, і людина на неї тикає. Але е, якщо є конкуренція, якщо реклама не цікава, це просто зільється гроші. Тобто тут необхідно тестувати, пробувати, і е, Facebook, розумієте, він не продає банки, ну так можу сказати, він продає боль. От коли починають показувати у вас там папіломи, да, у вас там якісь вугрі, і люди починають дивитися, о, ну да, у мене ж папіломи, у мене оці родімки, що... і вони тикають на цю рекламу. І далі там то, той таргетолог пропонує якийсь засіб. Отут необхідно просто зробити креатив, наприклад, на масажний крем, да, болять суглоби, там варикоз чи там нежить, яка у вас боль, і потім продаємо масажний крем. Але знову ж таки, тут необхідно зробити правильно креатив, зробити правильно просування, закласти бюджет. Фейсбук може не пропустити, бо побачить голе тіло і скаже, що це реклама сексуального характеру. Розумієте, тут треба просто тикати і пробувати. І інколи таргетована реклама – це просто злив грошей. Поки ти знайдеш отой, отой креатив, оту картинку, оту біль, яка буде працювати.
Мгм. Добре, а знаєш, що мені відповів штучний інтелект ще по цій рекламі, що таргет, е, тарге, е, таргетинг – це это настройка рекламы таким образом, чтобы она показывалась только заинтересованным людям. Вывод. Он помогает точно найти свою аудиторию и не тратить деньги на рекламу для людей, которым мое предложение не интересно. Его можно настроить Book и Instagram? То есть получается, что он ищет целенаправленно твою аудиторию.
Якщо ви правильно налаштуєте таргетовану рекламу, для цього є професія таргетолог, який бере штуку баксів для того, щоб налаштувати цю рекламу.
Да, да,
Коли ми самостійно її налаштовуємо, ми можемо не довказати щось, не допоказати.
понятно.
Але ви колись в пошуку вкинули, ну, в Google спитали там, ну, я знаю, болять суглоби, да, там, мазь від суглобів або там щотка для масажу. І ви замітьте, що ви тиждень будете бачити у Facebook різні засоби для масажу, чи суглобів, чи так далі. Тому що е, самі соціальні мережі, вони між собою пов'язані і вам видаватимуть цю рекламу. Але знову ж таки, е, таргет – це такі питання, що можна не налаштувати правильно, а просто злить гроші. Я хочу сказати, що безкоштовних методів дуже багато, працювати ними в рази легше і дешевше. Ну просто. Тому що таргет не завжди... Я не працюю таргетом, кажу зразу. Я пробувала, я злила бюджет, мені налаштовувала людина, да, тобто таргетолог. Я злила бюджет, закрила цю всю шарашкіну контору і сказала, більш я так не працюватиму. Тобто, ну, тут кожен повинен обрати для себе. Я не думаю, що в когось із нас є лишні е, тисяча доларів викинуть на таргетолог.
Мгм. Зрозуміла. Леночка, я тебе вірно зрозуміла, що ти поетапно кожного місяця нам будеш по одній темі давати крок за кроком нам якби е, е, вчити нас. Е, тобто ти вже пр- протоптала е, доріжку, да, ти вже знаєш, що працює, що не працює, як працює, що краще, що не краще, з чого почати, що до чого. І ти нам це допоможеш.
Да, ну я ж вже написала в Америці.
Дякуємо тобі велике.
Я думаю, що на все вийде, але ж найкраще, опять же, Олечка, я говорю, це все побачить, поэтому зустрінемося в Карпатах, я вам це все покажу.
Відкрию комп'ютер, да, <laughs> або мобільний, да, і все вам покажу.
Відкрию комп'ютер, все це покажу.
Все. Тобто у нас в Карпатах буде навчання е, по роботі в соцмережах. Чудово, Леночка. <laughs> Так що готовся. <laughs> Все, велике дякуємо, Ленусь.
Я готова.
Я думаю, вже все, питань, питань до Леночки поки нема, відпускаємо її, так? Все, велике дякую, сонечко. Виключаю запис і, дай, і будемо давати слово Марині.